Всім привіт! З вами Агро-Правда-Мтз. І сьогодні до вашої уваги пропонуємо комплект переобладнання під насос-дозатор трактора ЮМЗ. Хто планує встановлювати гідроциліндр на ланжерон збоку. Не на балку, а на ланжерон. Сьогодні покажемо, що входить в даний комплект і як це все виглядає. І так, почнемо давайте з кріплення самого насос-дозатора. В даному відео ми робимо огляд на комплект під малу кабіну трактора ЮМЗ. Тут де ось така плита, товщина ось тут 14 мм, досить гарно все виготовлено, надійно. Далі насос-дозатор бренду МЗ. Може бути 100, може бути 160, в залежності від того, скільки оборотів руля ви хочете мати на своїй техніці. 4 штуцера, 4 металорезинових шайби, щоб підкрутити рукава, підключити. Далі вал-стакан шліцевий. Ось отакий. Встановлюється на сам насос-дозатор. Так, далі гідроциліндр обов'язково повинен бути, якщо установка буде на ланжерон, не менше, ніж хід штока 250 мм. До нього два пальці з гайками, штуцера. Далі ось такий спеціальний кронштейн, який встановлюється на ланжерон. І сюди вже заходить безпосередньо під конус сам палець. Кріпиться на 4 болти. І що ще йде? 4 рукава, по вашому бажанню довжина вибирається. І гідробак ось такий під фільтр, під змінні штуцера. І сам фільтр ми даємо ось такий з більшою пропускною можливістю. Так, ось такий комплект. Кого зацікавить, телефонуйте, замовляйте, висилаємо новою поштою накладним платежем. Також можете замовити в нас на сайті Агро-Правда-Мтз. Всім дякую за увагу, хорошого дня, до побачення.